Легенди. Танцюючі берези. Біля підніжжя гори Бурабай жив народ, молодь якого вся була майстрами, поетами і співцями. Вони збиралися в східній частині Кумісколя, Срібного озера, і на невеликих галявинах влаштовували свої забавки. Вони співали, грали на домбрі й кобизі різні мелодії, веселилися, а ще гарно танцювали. Якось дізнався хан про талановиту молодь цього краю і захотів подивитись на їхнє мистецтво. Але піти, як завжди, з численною охороною означало спугнути всіх. Тому хан вирішив з'явитися у цих лісах біля Сріблястого озера непомітним, щоб не привертати увагу і більше дізнатись про людей. І ось одного разу молодь зібралася на галявині, співали пісні і починали свої веселощі. А хан вдягнувся як простолюдин і лише з одним охоронцем приєднався до них. Він, як і багато хто, стояв у юрмі і дивився на дійство, і його не впізнали. А веселощі були у розпалі. Дійшла черга до танців. На середину галявини вийшли дівчата, одна гарніша за іншу. Кожна з них була красива, як сяючий місяць, і сукні на них були з білого шовку. Вони почали танцювати, вигинаючись і обертаючись у швидкому танці. І здавалося, що у них зовсім нема костей, такі вони були гнучкі й стрункі. Білі сукні на них розмаялись у стрімкому танці. Вони так зачарували всіх, що в людей, що споглядали їх мистецтво, перехопило подих. І хан так захопився цим неймовірним видовищем, що сам не помітив, як скричав: «Неперевершено! Живіть тисячу років, любі мої!» І отут люди звернули увагу на мовця і пізнали по голосу хана, а всі кинулись вітати його. Розгубилися танцівниці і не знали, куди подітись від зніяковіння, адже знаходилися під владою чарівного танцю. Зупинились вони в тому положенні, в якому застав їх окрик хана, і не сміють поворухнутися. Застигли. І тут великий Тенгрі, бог неба, побачив цю чудову картину і вирішив навічно зберегти цю мить, перетворивши дівчат на білі берези, що кружляють у вихорі вічного швидкого танцю. Кому пощастить потрапити в Борове, ті обов'язково відвідають галявину з танцюючими березами. Ці застиглі в різних позах дерева і справді дуже схожі на дівчат в білому вбранні.